Всім привіт, слава Україні! Є можливість показати, як працює з точки зору енергоефективності цокольний вузол при виступаючому цоколі. В нас тут вузол, який сформований консольним виносом монолітного поясу фундаменту, на який спирається цегла. Відповідно, в нас під цеглою вже йде монолітна ділянка фундаменту, яку ми маємо ззовні утеплити. Тому що у випадку, якщо б ми того не зробили, то залізобетон дуже гарно пропускає тепло з будинку на вулицю, і відповідно тут би був такий місток холоду. Того не відбувається саме через те, що ми зробили якісний вузол з утеплення. Як то робити, показував з кількох об'єктів, от саме по такому вузлу. Тут показую це зараз ми на західному фасаді. От, можна пройтися. Пілястра, кутові пілястри, їх я теж колись пояснював. І от північний фасад. Кількість снігу тут менше, вона також не тане. Сніг тут не тане, вузол той же самий, але просто з заходу тут набило більше снігу. Отже, на що треба звернути увагу? Якщо ви будете перевіряти то у себе на будинку або по роботі на інших будинках, то дивимося, щоб при температурі мінус 1, мінус 3, мінус 5, зараз десь мінус 4, мінус 5, щоб не танув сніг. Тому що якщо ви бачите, що буде танути сніг от в цьому місці, або в цьому, або взагалі по відмостці, це означає, що того об'єму тепла, що втрачається через даний вузол, достатньо, аби пересилити, скажімо так, мороз, і сніг буде танути. От, це, відповідно, значить те, що вузол недостатньо теплоефективний, і його треба, він був, відповідно, невірно зроблений, і його треба буде доробити вам, аби ви, а, не втрачали тепло, і, б, у вас не виникали проблеми, відповідно, вже в будинку з більш холодними стінами, особливо в кутах, що може призводити навіть до виникнення конденсату, там цвілі тощо. Тобто тут ми бачимо, все нормально, все працює. Однак, чому я звернув увагу на західний північний фасад, те ж саме і по східному, але на південному фасаді це не перевіряється, і зараз покажу чому. От дивіться, південний фасад, все те ж саме, той же самий вузол, той же самий будинок, ті ж самі умови, буквально кілька секунд пройшло, я сюди дійшов, але тут ми бачимо, що вже тут все нормально, дивіться, так? Тобто нічого не тане по відмостці, проблем нема з тепловтратами, але ось тут ми бачимо, що навіть стоїть вода. Зараз мінус 4, мінус 5, може мінус 3 вже, і стоїть вода. Чому? Не тому, що тут є тепловтрати, а саме тому, що в нас Оздоблення цоколю з металу, цоколя та планки з капельником по ралу це 7024, темно-сірий графіт. Дуже практичний колір для саме такого використання і практичний з точки зору металу, бо він дуже стійкий до механічних пошкоджень от в зоні цоколю, що дуже актуально, але він прогрівається навіть в таку відносно пасмурну погоду взимку і від обмеженого навіть відносно сонця, і температура металу більше 0 градусів. І бачите, навіть тут, от якби тут втрачалося тепло, то тут би тануло, а тут би вже висіли бурульки, да, сосульки. Але того не відбувається. От бачите, водичка. Тому що саме метал вище температури замерзання, вище нуля, і саме тому це ми бачимо. І відповідно, коли ви робите таку перевірку, то робіть її не на південному фасаді, але на південному фасаді ми можемо також тут дивитися ось в цьому місці. От, тобто тут ми бачимо нормально, саме отут через кут до сонця прогрівається ця зона. От, і ми бачимо танення. А в цілому відмітка добре для цього цокольного вузла з точки зору теплоефективності, хоча є ще більш енергоефективні вузли. От саме при виконанні дублюючої стінки також його показував з кількох інших об'єктів, як то виконується і які плюси, які нюанси по виконанню і цього з кількох об'єктів вузлу з виступаючим цоколем, і іншого з дублюючою стінкою, що дозволяє зробити цоколь западаючим. Тобто облицювальна цегла, вона випирає відносно оздоблення цоколю. От який саме вузол робити, кожен замовник вирішує самостійно. От на цьому будинку за рішенням замовника ми зробили ось такий вузол, який чудово собі працює. Слава Україні! Побачимось, бувайте!